Друзі, всім привіт! Вітаємо вас! Ось заїхав у нас такий автомобільчик Renault Master 2017 року випуску дане авто у нас. Пригнане з Європи, з оригінальним пробігом 200 тисяч даний автомобільчик у нас має. Renault Master, бортовий ось такий, дубль кабіна, спарочка. Кому потрібно для роботи, супер автомобільчик. Отже, даний автомобіль у нас повністю він є цілий, без ніяких ДТП. Авто пригнане з Європи, зараз сам приборчиком пройдуся. Значить, ось така у нас платформа бортова. Розміри у нас даної платформи, значить, довжина 3 метри на ширину 2,05. Так, зараз вам пройдуся по прибору. І ще плюс у нас є ось таке відділення для якихось ваших речей. Отже, по автомобільчику. Ось такий має стан, дуже гарний авто. Так, далі. Передня частина автомобіля. На шкірі, до речі, це оригінально по комплектації йшло в цьому авто. Так, руль, пробіг. Пробіг, до речі, у нас підтверджується абсолютно всім. Він пробивається по офіційній дилері, по базі. Тобто цей автомобіль по регламенту заїжджав, обслуговувався, без ніяких нарікань. Все зараз працює технічно справно по автомобілю, ніяких моментів у нас немає. Отже, резина на автомобілі 195 75 R16 C, літо стоїть, мішелінка, блін, в дуже хорошому стані. Значить, моторчик у нас 165-ка в автомобілі. Ось. До речі, навіть в цьому автомобілі у нас є безключовий доступ. Ось такий стан комерційний нашої машинки. Так. Бачите, по авто рама, ніде ніяких ржавчин, нічого немає. По-моєму, цей автомобіль у нас пригнаний з Люксембурга. Все супер, все гарно. Тут є додаткове у нас для речей відділення. Ось є по рамі у нас. Так що тепер з цієї сторони. Так, в автомобільчику у нас є кондиціонер, навігація.
Так, з цієї сторони дубль кабіна. Так, ось тут у нас є відділення для вашого такого якогось там багажу чи інструменту. Три полички таких. Ось. Так що ось такий стан. Так, зараз я вам приборчиком швиденько його класно автомобільчик, щоб ви зрозуміли, що все ціленьке. Без нюансів. 52. Дверка у нас 50. 52, крило 122, капот 44, 50, ліве крило 66, ліва передня дверка 55 і дверка задня 46, 46, 36. Отже, автомобільчик 100% весь цілий. Так, зараз заведемо його, дане авто, щоб ви зрозуміли, що все працює, все в нормі. 208 тисяч ріднього пробігу в автомобілі. Автомобільчик заводиться без проблем. Ось навігація, моніторчик великий у нас. Електрорегулювання у нас скла та дзеркал. В автомобілі йде два ключа та ось такий пультик на безключовий доступ. Ось такий, бачите, да? Так, старт-стоп має автомобіль, кондиціонер, флешечка, Bluetooth підключається. Є всі документи по пробігу. Ось такий чистенький, гарний автомобіль з рідним пробігом, весь ціленький. Кого цікавить дане авто, звертайтесь до нас, бачите, все працює, все чітко, мотор гарно робить, без ніяких нарікань. Так що зможете почути, як працює двигун. Все супер, все гарно. Так що, кого цікавить даний автомобільчик для роботи, звертайтесь до нас. Такі автомобілі дуже рідко попадаються. От, прокатайтесь, зробите тест-драйв, покажемо. Якщо виникнуть якісь додаткові питання, звертайтеся, дамо вам відповідь на всі ваші питання. Всім гарного дня, пока-пока.